Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 серпня, 24 рік. Закінчили ми віяння свого зерна. То у нас товарне зерно, це у нас перша репродукція просо біла альтанка. Це відходи від посіву еліти, скосили ми першу репродукцію, ну, бачимо 50 на 50. Відвіяли. Знімаю відео для того, щоб запам'ятати налаштування віялки, тому що кожен рік споминаєш, перебираєш кучу решет. Віяли ми насіння. Насіння ми віяли, до речі, кому потрібно насіння, перша репродукція просо біла альтанка буде трошки до продажу. Можливо. Нижні решета. Нижні решета. Робили ми насіння 1,7, щелеві, продовгуваті, так сказати, 1,7 розмір. Верхні решета 2,8, повністю 2,8 і на низу обидва 1,7. Це ми віяли насіння. Звичайне товарне зерно віяли верхнє 3, нижнє 1,3, 1,4. Це ми віяли так товарне насіння. Це вже другий раз перевівали, то відходи у нас, це другий раз перевівали, доводили до ідеалу. Ну, ідеалу не буде, все одно буде зняття. Маємо ось такі, так сказати, відходи. Ну, це не відходи, це насіння. Ну, це відвіяли. Першу репродукцію робили, це такі у нас відходи. Це у нас, можна сказати, посівмат. Бачите його розмір. Ну, більш-менш старались. У нас фотоелементів немає, так що де-інде попадається зелене, просо зеленого кольору. Ну, але то не страшно, то на схожість не впливає. Ось такий у нас товарний вигляд товарного зерна. І ось такий вигляд відходів від товарного зерна. Оце у нас відходи. Будуть голуби їсти. Все. Налаштування собі запам'ятали. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуємо.